Доброго часу моїм глядачам. Отака, отакий цікавий військовий ящик. Фабрика Лісабона. Фабрика, де виготовляли зброю і боєприпаси. От маємо такий цікавий видошукач. Це для виявлення цілей вночі. Дуже чудесно. Ящик зберігся. От, маємо тут інструкцію. В інструкції, якщо її прикласти, все написано. Оцей відділ для акумулятора. Акумулятора, на жаль, нема. Але сам фонарь зберігся. Зараз я вам його покажу. Так, значить, я його витягнув, маємо такі контакти. Десь воно все підключалося сюди. Всередині маємо отакий спеціальний відділ, щоб ставити фонарь. Фонарь, саме шкло червоного кольору. Так, я бачу, що він не розбирався. І що саме цікаве, що, бачите, жовтий метал. Отут жовтий метал. Тут я вже бачу білий метал, а от ці от деталі з жовтого металу тут також. Тут я вже бачу білий. Ось такий цікавий військовий видошукач. Працює він чи ні, я не перевіряв і не буду ризикувати, щоб нічого не спортити. От його так ставили, і він шукав цілі вночі. Техніку і все остальне. Ну, така цікава штука. Ще збереглась. От, як я бачу, що це М дев'ятсот сорок один. Може бути сорок першого року.
Всім дякую за перегляд.